Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми вибралися в Карпати. Погода сьогодні просто неймовірна. Вже насправді приходить весна. Сьогодні будемо ходити по доволі таки відомому місті, спробуємо знайти якісь цікаві сигнали. Обов'язково вам все покажемо. Хочу висловити щиру подяку всім, хто спостерігає за нашим каналом, підтримує, коментує, ставить вподобайки. Всіх обнімаю. А також гарного перегляду бажаю. Друзі, копаємо першу яму. Пішов настріл німецький гільз. І погляньте, що у нас тут видніється. Якась ось така цікава штучка.
Надульник чи що це?
Ні. Що це таке? Хм. Тут якісь кріплення. Хм. Воно з латуні зроблене. Просто така якась, якась іграшка, такий якийсь. Навіть не знаю, що це таке. Воно легеньке. Ну окей, відкинемо, відкладемо. Подивимось, можливо, ще щось попадеться. Отже, розкопуємо і погляньте, що в нас тут видніється. Таке враження, що російський штик. Правда?
Рядом гільзи.
Переміжку з настрілом німецьким.
Угу, не береться. Треба трошки розширити.
Може... Так, добре. Ну, може підважити його.
Ні-ні-ні, там треба його зажало трохи.
Угу. Добре, будемо розкопувати.
Ні-ні-ні, чекай, зараз я.
Ага.
Ой, взявся за нього. Ах ти ж.
<laughs> Може лопатою його, він ж не так російський штик, знаєш.
Я треба підрізати треба.
Він з тих трошки безпонтових.
Та ну і що? Але хочеться витягнути антуражно його.
Вважай на пальці.
А ну. Все, давай потягну. Він просто гнутий трохи.
Mm. А, ха-ха.
О, тому ж він не вилазить.
Ну, як цікаво.
Русня була.
Цікаво, будемо розкопувати далі. Отже, продовжуємо копати цю яму і ось наткнулися ми на лопатку. Саперну лопату. Будемо зараз її витягувати. Німці. Чи рія?
Квадратно. Ну, буде квадратно, бо але така парковка, як німецька.
Кот. Угу.
Така дуже точно оцей зріз. Це, по-моєму, німець.
Угу.
Я не спеціаліст в тому, але мені виглядає, що німець.
Ще прикипіла гільза до, до неї.
Бо дуже гарно це.
Ага. Можливо, ще щось буде в цій ямі, не знаю.
Ще гільза. Патрон чи гільза?
<laughs> Так, ще гільза залишилася.
Ну, бо це бойовий такий містяк, тут бої сильно були.
Отже, як результат першої ямки, є дуже багато стріляних патронів, є патрони в обоймі, штик і лопата попалися. Будемо шукати далі.
Ну кажи, що ми за, за собою порядок лишили.
<laughs> Та після себе ми ямку закопали.
Терном прикрили, щоб воно позаросло.
Все гарно, все по красоті. Отже, копаємо ще одну яму і поруч біля неї вискочив шматок від німецької гранати кугельок гранати.
Або читали постійно.
Скажімо так, в народі кугель німецький. Збережу собі на пам'ять. Надіюся, він влупив комусь по москальській морді.
За це можуть забанити, чи це тік-ток.
Копаємо ще одну яму. Там є ще одна лопатка. І що в нас тут невеличкий результат? Тут були залишки казанку. Ось залишки від верхньої частини ножен. Піхв. Ось закінчення. Розкопуємо, можливо, попадеться ще щось. Ось і витягуємо лопатку. Ага. Краса! Ось на таку лопатку ми затягнули. Вже дві на сьогодні. Продовжуємо. Розкопуємо, продовжуємо розкопувати яму. Знайшли знову люльку. Цього разу вона якась дерев'яна, скоріш за все. Ось такі цікаві моменти. Отже, ми продовжуємо розкопувати. Яма стає все більшою і цікавішою. Погляньте. Ціленький кугельок гранати. Німецька граната по Першій світовій війні. Ми її, звісно, брати з собою не будемо. Обіцяємо. А для вас відео гарненьке знімемо. Запалом. Все при ній.
Друзі, копаємо яму далі. Знайшли, напевно, за що ми зачепилися, погляньте. Хто розуміється, зрозуміє одразу. Е, видніється гвинтівка. І ми так ще нащупали, що там, скоріше за все, ще й є при, е, цей зачерпнутий штик-ніж. Будемо розкопувати далі. Отже, ось так ми розкопали гвинтівку. І зараз будемо витягувати. Угу. Гвинтівка системи Мосіна. Ось так вона виглядає. Зі шомполом, зі всім. Цікава знахідка. Доволі таки в бадьорому стані. Ось що маємо. Ми копаємо яму далі. І погляньте, що в нас тут. дев'яносто перше кріплення разом із залишками луски до офіцерського пікеля. Можливо, пощастить нам знайти цілий пікель. Дивимось далі.
От вилазять.
Ось починаємо витягувати
Але вони, на жаль, такі трохи.
в плачевному стані, тому що на глибині окопа.
Це камішок.
Та й важко їм було.
Ось вони.
Угу.
Чешуйки, чешуйки пішли.
Ну, можливо, як для колекції збережемо.
Покажи вам пікель, бачиш, іде? От сам, сама шкіра пікеля стухла.
Угу.
Покажеш туди?
Та-та-та-та, я вже от показую. Все в глині, правда. Ми будемо розкопувати.
Дивися, це що? А, це отакий від він і є ремінь. Дивись.
Ось починаємо розкопувати далі.
Цей пиптик.
Подивіться, у нас задня частина до пікеля. Ось він там видніється, бачите?
Видно?
Ага. Все одно щось він хитається дуже, все одно бодрий.
Кріплення заднє. Щось підозріло. Ні, нормально.
<laughs> Будемо витягувати.
Хе-хе-хе. От, оце видно, це край пішов. У нас є підозра, що він лежить отак от догори внутрішньою частиною.
Угу.
І скоріше за все, якщо на ньому є кокарда, то вона десь отак.
Угу. Окей, будемо розкопувати.
Туди.
Друзі, ми продовжуємо акуратненько все копати. Проміжний результат. Ось є задня частина до пікельхаубе. Ось є шкіряне кріплення для луски.
Копаємо далі. Дивіться, що щойно ми знайшли. Ось така штука, таке враження від якогось старого пістолета. Ось тут ручка така була, ось тут спусковий гачок. Тут, можливо, затвор, можливо, ось тут, скоріш за все. Ну, буйок. Ось така штука, але я промацав навколо більше нічого. Просто от ламана частина. Ось такого класного пістоля. Ну, принаймні, я так собі думаю. Якщо хтось знає, то підкажіть. Все, яму докопали до кінця, інших деталей до пікельхельма ми не знайшли. Мабуть, вони лежать десь поруч або в сусідній ямі. На сьогодні це буде все. Будемо зараз закопувати цю яму. І помаленьку збиратися додому. Погляньте, під кінець дня ще попалася нам ось така іконка складень. Якийсь солдат Рія з собою носив. Ось буквально щойно знайшов. Ось така цяцька. Так, ми вже біля машини перебралися. Ви все бачили. Сьогодні був доволі таки вдалий вихід. Нам вдалося знайти кілька ям. Одна з них була досить цікава, і ми знайшли гарні цікаві речі. Всім дякую знову ж таки, хто підтримує канал. Підписуйтесь, коментуйте, допомагайте розвиватися нашому україномовному YouTube каналу. До наступних зустрічей!